Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас відео з інформацією з бетки. Тому за класикою одразу кажу, якщо ви не хочете собі спойлерів майбутніх персонажів та якими вони поки що є на бетці, можете вимикати це відео. Для решти, сьогодні ми поговоримо про персонажа, ім'я якої є Фролова. Я думав про те, чи варто замінити її ім'я, змінити його якось. Однак, на мою думку, по-перше, ім'я не грає такої важливої ролі, і те, що нам може здаватися, що воно має російське походження, наприклад, це не зовсім так, бо, по-перше, є два варіанти походження цього імені. І перший він від імені Frol, що означає там якийсь парубок чи щось таке, а друге від слова флора, що означає квітнути, розквітати. А так як Фролова в нас з квітами і її анімації кажуть саме про це, то, скоріш за все, китайці використали саме другий варіант походження цього імені для цього персонажа. А якщо так, то ім'я в цьому випадку має латинське походження, тож єдине, чим воно може бути пов'язано з слов'янськими мовами, це приставка «ов» і все. Добре, давайте перейдемо вже до дійсно важливого питання. Отже, у Фролової є серія звичайних атак, і в неї купа комбо, які використовують і скіли, звичайні атаки, одне веде до іншого, і таким чином вона накопичує своє форте. Власне, це схоже на інших персонажів, однак трішки інакше все саме в геймплеї. Щодо її форте, то коли вона накопичує його повністю, вона його активує, і це і виступає її енергією для ультімейту. Це поки що перший персонаж, в якого немає енергії взагалі, і вона використовує для активації ультімейту форте. Тобто вона буде давати ульту завжди в кінці своєї ротації, тому що спочатку вона накопичує своє форте, активує його, далі ульта, і вона може перемикатися на іншого персонажа. Щодо самої ульти, то вона прикликає Гекату, яка б'ється на полі, коли сама Фролова висить десь там у повітрі. Якщо ви будете знаходитися в цей момент на персонажі, то усі атаки, які отримуватиме Геката, переспрямовуватимуться на саму Фролову, тобто наче Фролова і отримує цю шкоду. Саме тому є другий варіант. Ми можемо перемкнутися на іншого персонажа, і Геката продовжить битися самостійно без нашої участі. Однак основною обмеженістю персонажа є те, що для того, щоб Геката, поки Фролової немає на полі, використовувала посилену атаку, персонаж, який знаходиться на полі бою, має використовувати ехо.
А, як ви розумієте, більшість персонажів мають лише одне ехо. Якщо ж ви будете використовувати ехо з трьома зарядами, наприклад, як у Камелії в її сеті, вона може використати ехо аж тричі, то використання одного й того ж ехо підряд не буде вважатися використанням нового ехо, тобто не провокуватиме ще одне спрацьовування додаткової атаки ультімейту Фролової. Однак є два персонажі, які здатні дати більш ніж одне ехо. Першим персонажем є Кантарелла, яка лежить на моєму аккаунті прямо з її виходу, і я взагалі жодного разу більше її не брав нікуди, тому що, власне, мені нема взагалі з ким її використовувати. І другим персонажем є Роччя. Якщо взяти таку команду, то в Рочі в нас два використання ехо, це, власне, звичайне ехо, а також, якщо пам'ятаєте, в неї є скринька, яку вона передає своїм аутро, і прикликання цієї скриньки вважається використанням ехо. Щодо Кантарелли, то в неї є аж чотири використання ехо. По-перше, це її скіл в міраж стані, далі це її форте в міраж стані, також це, звісно, її ульта, ну і звичайне ехо. Це також вважається використанням ехо. Таким чином, Кантарелла здатна дати аж чотири додаткових атаки для ульти Фролової. Роччя здатна дати дві атаки. В сумі це шість спрацьовувань додаткової суперсильної атаки Гекати. Так, вона досить сильна, і за моїми підрахунками використання Кантарелли та Рочі разом з Фроловою буде збільшувати демедж самої Фролової приблизно на двадцять п'ять відсотків. Однак є інша проблема, про яку варто сказати. Поза цією командою Фролова, скоріш за все, нормально не працюватиме, тому що якщо збільшити її демедж на полі бою, однак поза полем бою ви не спричинятимете достатньої шкоди, то така команда неспроможна буде нічого закривати. Щодо демеджу Фролової без Сігни, то це теж велике питання, тому що все ж таки Сігна її збільшує демедж саме тих типів шкоди, які їй потрібні, і до того ж має унікальні мультиплікатори, які теж притаманні тільки її зброї, і альтернативи цьому майже немає. Саме тому я поки не впевнений, якщо ви, наприклад, не маєте Кантарелли, однак хочете викрутити собі Фролову, і у вас немає круток на Сігну, на мою думку, це буде дуже слабкий персонаж, так наче ви викрутили Зані, однак ваш ровер зайнятий іншою командою, а Фібі у вас немає, тому вам доводиться Зані використовувати з якимись персонажами, які з нею не комбінуються. Саме тому без Кантарели та без Сігни наразі, за моїми підрахунками, поки Фролова не варто того, щоб вибивати, тому що немає сенсу. Однак це дуже ранні підрахунки, і, звісно, я все протестую, коли вийде цей персонаж. Щодо Рочі, то вона не обов'язковий персонаж в цій команді, однак, звісно, вона посилить її вагомо. І все саме тому, що аутро Фролової збільшує Havoc Damage та Heavy Attack Damage, а це основний damage Рочі. І якщо ви все правильно зрозуміли, а я думаю, що це саме так, ми отримали вже третю повноцінну команду з трьох персонажів. Першою була Картатія, Чакона та Ровер, другою в нас Чанлі, Бранд та Лупа, і третя в нас Кантарелла, Роча та Фролова. Усі ці персонажі комбінуються одне з одним, в даному випадку Фролова бафає Рочу, Роча бафає Кантареллу, а Кантарелла бафає Фролову, і усі ці аутро будуть бафати одне одного і збільшувати загальний damage команди. Насправді я дуже радий саме такій команді, тому що останнім часом я Рочу перестав брати, однак її damage досить високий, і якщо Фролова буде бафати її, то damage Рочі підніметься ще вище, і damage такої команди може бути нічим не гіршим за damage нашого Fusion Trio, і таким чином ми отримаємо Havoc Trio. Щодо того, кого ким можна замінити, то, звісно, Рочу можна замінити, не знаю, там на Санхуа, це теж буде непоганий варіант. Звісно, її можна замінити на якогось хілера, тобто Шоркіпера або Веріну. Також її можна замінити на якогось саб-ДД персонажа, наприклад, Їнлін чи та ж Чанлі теж може стати в цей слот. Навіть може бути Сянлі Яо. Єдина проблема, що його не поквіксвапити нормально, та й його не бафатиме Фролова. Звісно, можна подумати, трішки подумати, про використання в цьому слоті генерала. Однак, на мою думку, він займатиме занадто багато часу на полі бою, і ротація всієї команди підвищиться до нереальних висот. Також в цей слот, звісно, можна взяти якусь Данджін. Її ротація не супер швидка, однак, принаймні, її буде бафати Havoc Damage, та і Heavy Attack Damage, здається, і є її основним типом шкоди. Тому так, Данджін цей слот, скоріш за все, стане досить непогано. Щодо заміни Кантарели, то, на мою думку, цього просто не існує. Вдалої заміни Кантарели в цій пачці поки що немає, можливо, з'явиться якийсь інший персонаж, однак поки що це так. Повторюся, якщо у вас немає Кантарели, то, можливо, Фролова не найкращий вибір для того, що крутити. Однак, якщо у вас багато круток, і у вас поки що немає Кантарели, скоріш за все, Фролова буде разом з Кантареллою, або її банери йтимуть одне за одним. Тому я думаю, що докрутити її ви зможете.
Якщо порівнювати ці дві команди між собою, то між ними є дві відмінності. Перша відмінність – це те, що Бранд, окрім того, що хілить, він дає щит усій команді, а це значно допомагає з виживаністю. У цієї команди Кантарелла трішки більше хілить, ніж Бранд, однак не дає щита, і це може призвести до того, що грати такою командою буде трішки складніше. Щодо другої відмінності, то Лупа зрізає п'ятнадцять відсотків резистів, і це досить суттєво збільшує демедж усієї команди. До того ж в неї Сігна бафує усю команду. У випадку з нашою Хавок командою, то ані в Кантарелли, ані в Рочі, ані у Фролової немає бафу для команди. Тільки двісті атаки від ульти Рочі. Однак, на мою думку, це взагалі не компенсує ту кількість бафів, які дає Лупа. Саме тому, на мою думку, ця команда може стати трішки слабшою за наше Fusion Trio. Однак вона матиме свої переваги, наприклад, у вигляді стягування Рочі. Якщо ви грали цим персонажем, то знаєте, у наскільки великому радіусі вона стягує супротивників. Це справді вражає. Щодо розподілення шкоди, то в даній команді в нас на першому місці по демеджу Чанлі, далі Бранд і далі Лупа. У цій команді буде приблизно те саме. Фролова буде спричиняти найбільше шкоди, далі йтиме Кантарелла і закриватиме це Роччя. Хоча насправді я не впевнений, хто з них двох буде спричиняти більше шкоди. Що ж у підсумку, ми отримаємо цікавого on-field, off-field Д Д з двома варіантами використання в бою, обмежену, як і більшість останніх персонажів, однак з потенціалом на майбутнє, тому що так як в неї є аутро з бафом, її можна буде використати ще з кимось. Поки що такого персонажа немає, однак він може з'явитися в майбутньому. Те, що мене зараз хвилює, це те, як вони впишуть Фролову в майбутній сюжет, тому що поки що вона максимально негативний персонаж, яка займається чимось там своїм і допомагає негідникам. Однак, яким чином цей персонаж розкриється далі, ми поки що не знаємо. І, можливо, персонаж залишиться негативним, навіть попри те, що вона стане ігровою. Це досить цікаво, і мені хочеться вже про це дізнатися. Однак, якщо спойлери щодо персонажа я читаю, то спойлери щодо сюжету я намагаюся уникати, наскільки це можливо, тому що мені цікаво побачити це все на релізі.
Я Фролову крутитиму, ну не дивно, в мене є кантарелла і треба ж якось її використати. До того ж в мене є Роччя, а я досить люблю цього персонажа. Саме тому мені цікавий геймплей Фролової і наскільки він змінить підхід гри до створення персонажів. Тому що ми вже маємо подібного персонажа, це Чакона, вона використовує ультимейт і при цьому залишається на полі бою. Фролова буде робити те саме. Наскільки це буде використано в майбутньому і чи з'являтимуться подібні персонажі, ми, звісно, про це дізнаємося лише потім, однак наразі це вже щось цікаве. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!